Годинник Blackview настільки суворий, що працює навіть тоді, коли він повністю замерз. Новинка смарт-годинника від Blackview. Був дабл ю п'ятдесят, додали функцій, зробили дабл ю п'ятдесят Pro. Я не встигаю носити ваші годинники. ікс двадцять поносив, вони вже зробили щось нове. Так, інструкція є на всіх мовах світу, там всередині є кю ар-код, скануєте і налаштувати як два пальці об асфальт. Приходить ось так годинничок, дивіться. Ремінчик є, ось такий, як завжди, всі годинниках Blackview вони дають два ремінчика. Один тканинний, а другий силіконовий. Якщо у вашій сім'ї є бодай хоча б один годинник Blackview, то ось ця зарядка підходить абсолютно до всіх годинників Blackview. І це дуже зручно. Десь той кабель залетів за диван, ти можеш взяти інший і користуватися. Розмір дисплея один сорок п'ять дюйма, заряджатися буде три години, батарея дев'ятсот шістдесят міліампер, це дуже велика, буде тримати тридцять днів, але я думаю, що витримає навіть півтора місяці легко. Занурюватися можна до десяти метрів, ось такий Bluetooth, ось такий матеріал дисплея і, в принципі, витримує від мінус десяти до плюс сорока. За рахунок великої батареї і добавленим функціям годинник став дуже товстий. І я думаю, сподобається тим чоловікам, хто хоче, щоб він виглядав дійсно масивний на руці. Ви тільки подивіться, як він виглядає в порівнянні з ікс двадцять. Яка масивна штукенція. Звісно, що тут немає AMOLED дисплею, звичайний T F T дисплей, но завдяки цьому ваша батареючка тут буде жити просто нереально довго. В основному, хто зараз купує ось такий годинник? Військові, тому що батарейка буде тримати більше місяця, є ліхтарик, корпус тут, правда, пластик, верхня кришка метал для захисту від пошкоджень і саме головне, що в ньому є компас. Якщо взяти по функціоналу, то він буде плюс-мінус як ікс двадцять, але все ж таки відмінності є. Дивимося, тут всі ці показуються калорії, за день скільки спалили, скільки що, серцебиття, кисень, тиск, не знаю, хто його буде міряти, сон, погода. Погода показує все чітко, дивіться, можете собі там подивитися. Далі можете ще пододавати сюди і плеєр, і туди, і сюди. І давайте їдемо далі. Повністю український інтерфейс. І ось, будь ласка, можна по ньому розмовляти, приймати дзвінки, що дуже зручно. Далі всі ці ось, будь ласка, погода, все, що я показував, можна керувати камерою, керувати музикою, можна розслаблятися. Хотів би я розслабитися і забути про все. Будильник, секундомір, менструація для жінок, якщо ви, жіночки, будете носити. Ліхтарик. Показую, як працює ліхтаричок, бо це ж саме головне. Ліхтаричок можна вмикати тут, а можна вмикати ось тут. Одразу є фізична кнопочка. Дивіться, як світить на руці. Світить дуже яскраво. Яскравість можна, звісно, що зменшити заради збереження батареї, або вам не потрібно, щоб він так світив. І це дуже круто, що в Blackview є, наприклад, ось така функція. Можна його вимкнути, можна включити, можна натиснути, що він ось так по типу мигав. Знайти телефон, калькулятор Ігри, давайте подивимося, що там можна пограти. Дивіться, якісь там ігри, двадцять сорок вісім, молодий птах, громовий бій. Та тут навіть якісь круті ігри можна ще пограти. Я їх, правда, не буду грати, тому що часу у мене на це немає. Мені треба вам показати, які тут функції. Ви вже собі придбаєте і вже там будете, в принципі, грати. Так, саме головне — це компас. І компас тут реально працює, але координати свої показувати я не буду. Як і в кожному годиннику, тут є вправи. Натискаєте прогулянку, заходите, наприклад, сюди, виставляєте собі або там відстань, яка два кілометри. Прогулянка два кілометри. Окей, і погнали. Їдемо далі, крутимо педалі. Зверху є шторка, тут є функція витрусити воду. Якщо водичка потрапила в динамік, коли ви купалися, можете натиснути і витрусити. Все, меню простеньке, тут буде видно тільки акумулятор, яскравість дисплея, в налаштування можна зайти і ось тут додати ку ар-код під якусь програму. А тепер дивіться, як світить цей годинник. Ви просто охренієте. Не можна збивати, напевно, шахеди. Настільки він круто і далеко світить. Дивіться, ось там всі мої інструменти. Ну, світить реально круто. Дивіться, перед собою. Тобто, тим зручно, що тут ліхтарик світить вперед. Тобто, ви собі йдете ось так, і ліхтаричок одразу вам підсвічує вашу робочу зону. А тепер скажіть мені, в кого ще є ось такий годинник? Ні в кого. Тільки в Blackview є такий годинник з таким крутим ліхтариком. Ліхтарик ми вже подивилися, давайте глянемо, що є в самому додатку. Циферблатів тут стільки, що їх можна вибирати і переглядати до самого ранку. Я думаю, ти собі вибереш на свій смак. Саме головне — це зайти в сповіщення і поставити ось тут галочки чи повзуночки, да, ви дозволяєте, дозволяєте, що будуть приходити вам повідомлення з Телеграма, Інстаграма, Вайбера, Фейсбук, коротше, абсолютно з будь-яких месенджерів будуть приходити сповіщення. Далі, ось тут все буде вам показувати ваш стрес, крокомір, сон і так далі. Я думаю, ти в мене прошарений підписник, ти це все знаєш. Далі є фітнес-програма, не знаю, хто цим буде все користуватися, якісь бодібілдери, якісь качки. Петрович вже два роки як не качок, тому буде брати тренування для медитації. <laughs> Не знаю, хто цим користується, але я тобі показав. Що я вам скажу, друзі, Blackview, як завжди, роблять якісні, недорогі годинники. Тут ти отримуєш і два ремінчика по комплекту, і велику батарею, і ліхтарик, яким можна освітити навіть цілу вулицю. Правда, другий ремінчик я не став його цепляти, тому що не знаю, чи він буде пасувати під цей годинник. Хоча на ікс двадцять я ношу тільки ось такий, тому що він не втомлює руку, не парить, не вириває волосся. Ну, мені більше подобається ось такий, ніж силіконовий. Я тобі, мій підписник, розказав, показав, кому потрібен ось такий годинник або ікс двадцять, звертайся до Петровича і вже через декілька днів будеш його носити. Всім дякую за увагу, великі вподобайочки і до зустрічі!